Усім доброго дня! Ну що ж, я продовжую декорувати і буду далі декорування робити у своїй кімнаті, а також поділюся з вами, як можна зробити самому дуже класний камін, якщо у вас немає справжнього. Спочатку я застеляю ліжко, покривало у мене було воно сіре з однієї сторони, а ось на зимовий період я вирішила його перевернути. Тут такий малюнок на сірому фоні, я собі уявила, нібито це мороз помалював, тому собі вирішила на цю сторону його обернути. Також замінюю наволочки на декоративні на подушку, я їх вже завчасно ще раніше купила, у мене їх 4 штуки, але я дві вирішила залишити у себе в кімнаті тут на ліжко, бо вони такі, ну, більш, мені здається, підходять з червоними там ягідками в клітинку, під мій стиль, можна сказати. А дві інших я потім задекорую у сина в кімнаті подушки. Ну, Мішель, як завжди, мені допомагає тут, мусила поставити подушки ось так, щоб їй було зручно там лежати. Далі я буду змінювати постери у картинах. Дуже я полюбляю цю справу, змінювати постери за сезонами, змінювати наволочки. Це якось дуже одразу змінює вигляд кімнати. Ну, це мені додає такого настрою, можна сказати. Це я завжди любила. Навіть ще до ведення каналу завжди це все змінювала, і це мені дуже подобається. Постер я замовляла вже такі в зимовому стилі, дуже красиві, мені сподобалися. Вони такі і з яскравими елементами, якимись червоними, але при цьому дуже такі якісь ніжні і стримані. Мені сподобалася дуже кольорова гама цих постерів.
We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talk for hours on end. And somehow we knew that we'd find something true, and that everything would change from now on. Yes,
Були також у мене таких дві зірки картонові, вони не світяться, але вони дуже красиво виглядають, тому також вішаю їх на два карниза, на два вікна. Також змінюю ще наволочку, одну ось цю біленьку я залишаю, а ось цю яскраву помаранчеву змінюю на ось таку також, можна сказати, акцентну, яка буде в мене тут красивенько так стояти на цьому диванчику. І ту, що поруч і довгенько, я також залишу, хай вона собі там стоїть, вона, в принципі, сюди теж мені пасує. Розставляю їх на місця і хочу вам показати дуже красиву іграшку.
Ще згадала, що в мене є ось такі білі кульки у вигляді лампочок, такі вони маленькі і світять дуже приємним таким білим світлом. Я вирішила їх розвісити ось тут на цих картинах і не знаю, чому я купила їх без батарейок, а купила у розетку. То все думала, як їх так повішати, щоб було добре і доставало мені до розетки. Ну, вже як є, ось так буде красиво теплим світлом мені світити, приємний такий гарний колір. І будуть підсвічуватися ось ці картини, що на стіні.
You and me decorating a
Ну а зараз покажу вам, як я робила декоративний камін. І можете також надихнутися і також зробити собі вдома, якщо у вас немає справжнього. У мене є така традиція, щороку, вже дуже багато років попідряд, роблю завжди декоративний камін. Завжди він у мене різний, але у цьому році трішки схожий на минулорічний. В минулому році я також обклеїла таким самим клеючим папером. І в цьому році, до речі, я вирішила купити готові такі однакові коробки, щоб не гратися, бо завжди я брала такі в магазині будь-якого розміру, сиділа, вирізала їх, робила, складала так, щоб зробити з нього камін. А в цьому році я вирішила собі полегшити цю роботу. В Ікеї ці коробки дуже бюджетні, тому я взяла 5 штук, бо я знала, що мені потрібно якраз по 2 штуки ось так на бокові частинки і одну штуку для перемички посередині між ними поставити. У мене була така липка стрічка, яку використовують при ремонтних роботах. Я її наклеювала на коробки і потім змащувала клеєм і між собою ось так склеювала. Потім десь ще трішки додавала ось так, щоб вони трималися. А далі я повністю буду його обклеїти ось такою самоклеючою основою, тою, що я використовувала на кухні. Тут такі білі цеглинки, тому дуже класно сюди буде пасувати, вийде як справжній білий такий камін. Але якщо у вас немає, наприклад, такої клеючої основи, то можна обклеїти камін по кругу білим звичайним папером, а потім вирізати, наприклад, з кольорового червоного паперу такі цеглинки довгенькі і поклеїти ось так в шахматному порядку ці цеглинки по білій основі, між ними зробити такі пропуски, і буде дуже теж красиво виглядати такий камін, вийде ніби більш такий американський чи польський стиль, білий з червоним. Колись декілька років тому я робила і такий.
Baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true.
Оскільки в каміні ще має бути низ, то я взяла також картон окремо і зробила форму ось таку, щоб зробити дно. Обклеїла її просто також такою самою цеглою і приклеїла, скріпила спереді додатковими цеглинками, щоб воно трималося і щоб не було видно переходи.
There's room at the table for big.
Спочатку зверху я основу заклеїла звичайним папером і думала, що викладу знову тюль зверху, буду знову так робити нібито сніжок. В тому році я так і робила, але в цьому році щось мені не сподобалося так, і до цього каміна мені якось так не пасувала ця тюль, і я вирішила верх також обклеїти такими самими цеглинками. І також, коли я вже декорувала камін, зрозуміла, що щось не вистачає, і зрозуміла, що я не зробила задньої стінки в каміні, тому потім я її додала там ззаді, буде пізніше видно. І починаю декорувати. Спочатку повішала ось такий віночок у мене був, і взяла всі носочки, які у мене були, і почала вибирати, який буде краще сюди пасувати, чи робити ці яскраві акценти, чи не робити. І вирішила все-таки не робити, зробити його теж таким спокійним біля ялинки, щоб він був такий світлий. І оскільки в мене є дуже багато дерев'яних таких всяких декорацій, то я вирішила задекорувати його в такому стилі, якомусь дерев'яному, щоб було так красиво до цієї білої основи. Повішала вже носочки, у мене були маленькі такі цвяшки, і дуже зручно, це ж картон легко пробивається, я на нього пробила ці цвяшки і повісила. Вирішила ще також додати і цей зелений з білим носочком збоку. Оскільки нас троє, то я вирішила, що носочка буде також у мене три. Далі ще вирішила також прикріпити ось цих два бантика. Такі бантики я вішала на вершечок ялиночки, показувала вам, коли декорувала ялинку. А ось ці, що в мене залишилися, вирішила додати сюди на камін. Тут також вийшло з ними так красиво і по-святковому.
Feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine.
Купувала такі дерев'яні будиночки, показувала вам колись у відео, і думала їх розставити спочатку ось так поверху каміна. Щось розставляла їх, розставляла і ніяк мені не подобалося. Тому вирішила задекорувати просто зверху камін ялиночки ось такі дерев'яні поставила. Також в мене ще такий був олень. Поставила віночок такий маленький, розправила його, він з такими червоними акцентами, дуже красиво буде виглядати.
А ці будиночки я потім поставлю у камін внизу, там, де мають бути дрова. І вони світяться, ці будиночки, буде красиво там собі виглядати. Розправляю цей віночок, розставляю також свічки по боках. Ось ці дві свічки з підсвічниками також вам показувала. І всерединку віночка я ставлю, такі в мене були докупи склеєні три шишки, і посередині там іграшка, засніжила їх трішки, ось так красиво вони тут виглядають. Також у мене ще були саночки такі дерев'яні, і я також їх сюди додала. Тобто в мене вийшло все таке дерев'яне тут зверху, і дуже, мені здається, вийшло красиво. А ось ці будиночки, як я вже говорила, розправляю внизу, тут вони будуть світитися замість дров, можна сказати. Хоча я завжди щороку придумую щось нове. То в мене і були в минулому році дійсно гілочки, я пішла назбирала, поклала, в мене були такі дрова, між ними замотала гірлянду, вони в мене там світилися, нібито горіли. Багато що я придумую, кожного року в мене щось інше. І додаю ось цей підсвічник дуже красивий, а тепер показую вам повністю всю кімнату, результат, що в мене вийшло при денному освітленні, і далі покажу, як це виглядає вже ввечері. Правда, чомусь не засняла всю кімнату, а засняла тільки кусочок, але тим не менш покажу, як це виглядає ввечері.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls, I've been kind to big and small, and now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas.
Покажу вам, що взяла в магазині IKEA. Знову їздила туди і нічого не знімала, бо дуже швиденько забігла. Взагалі поїхала за картоном, щоб купити на камін, щоб робити камін різдвяний. Ну і звісно, якби це я вийшла тільки з одним картоном, взяла ось таку корзинку плетену, думаю, ви вже всі її впізнаєте. Лише брала ось цю меншу, там є ще більша така для великих серветок, я взяла меншу, тому що якось великі серветки в повсякденному житті мені не так подобаються. Коли там на стіл прикрашати, то так, великі класно. А в повсякденному то зручніше, коли такі менші. І одразу взяла ось таку упаковку 150 штук серветок сюди. І взяла дуже класну таку свічку різдвяну. Бачите, яка красива є у вигляді яблучка. Там була зараз акція на ось цю колекцію Winterfind.
Знижка 50%. Тому взяла ось таку класну свічку. Зараз дістану. Вона дуже гарно пахне, дуже класний аромат. Не знаю, чи вона буде так само пахнути, коли її буду запалювати, але спробую. Дивіться, як красиво, червона. Зараз її відкрию. Ось так вона червона. Тут всередині також дуже красивий аромат має. Хочу її ось тут на кухні ставити, тому що я дуже люблю запалювати свічку. І ось тут в мене буде у відео красиво запалена свічечка стояти. Тут у мене поки що цукерки, але будемо пекти різдвяне печиво.
Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine. But I've been waiting for the season that's mine. So let it come. Yeah, let it come.
Створюю собі чарівну гарну атмосферу на кухні і буду з вами ділитися вечерею, яку я готувала у вихідний день. Дуже люблю я, коли ми дивимося фільм, приготувати щось дуже смачненьке. Але оскільки в мене було вже мало часу, то в мене буде дуже швидка вечеря, але при цьому дуже смачна. У мене було листкове тісто, я його розділила на три частинки, третя частинка буде маленькою, а дві однакових. Ось зробила таку частинку, як в мене поміщається якраз на моє невелике деко. Змастила кетчупом разом змішаним з йогуртовою заправкою, посипала базиліком, орегано і викладаю ковбаску, далі посипаю кукурузкою і зверху додаю сир. Додавала три види сира, звичайний твердий, також в мене була ще моцарела і посипала трішки пармезаном. Відправляю в духову шафу десь на хвилин 15-20 при температурі 250 градусів. Це така піца була для сина, а для нас з чоловіком я ще додала помідори, також зелену цибульку, потім ще зелену цибульку досипала і сину піцу, бо забулася, знаю, що він також любить, і також ще кріп посипала. Ну а все остальне було точно таке саме, як і у нас. І також відправляю до першої піци, щоб вони разом випікалися. Тим часом зроблю ще одну страву, яку вже вам показувала, дуже я це люблю. У мене залишився ще ось такий довгенький шматочок листкового тіста. І я нарізала грушу ось так напівкільцями. Також у мене був ось такий сирочок. До речі, з блакитною пліснявою я не дуже любила сир, але цей був дуже смачний. Не запам'ятала, яка фірма, але треба буде впізнати в магазині по картинці. Дуже смачний, мені дуже сподобався. Нарізаю його також ось такими тоненькими пластинками, для того, щоб було зручно викладати разом із грушею. Взагалі, замість цього блакитного сира можна взяти і звичайний камамбер, також я люблю, з ним дуже смачно виходить.
Розрізаю навпіл ось цей шматочок листкового тіста, тому що ми з чоловіком таке любимо, а син таке не любить. І роблю ось такі надрізи. Надрізаю їх не до кінця, для того, щоб було з'єднання таке між частинками двома. Ці по кругу частинки будуть надуватися, коли будуть випікатися, буде така красива форма. Розмащую також мед на самий низ і викладаю ось так по черзі грушу, сир і ось так йду до самого кінця.
But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on.
По кругу я змащую бортики вершками, можна змастити молоком, можна яйцем жовтком змастити. В мене були вершки під руками, я змастила вершками. І посипаю ось так кунжутом. У мене був чорний, тому посипаю ним. Дуже сюди пасують горішки, тому додаю ось такі в мене є пластівці мигдальні. І ще також в мене були такі чи то грецькі горішки, чи то волоські, не знаю. І словом, я їх також поломила, сюди додала, щоб було дуже смачно. Ще я готую рибку, у мене радужна форель, дуже мені подобається ця рибка, вона сама по собі дуже смачна і не потребує дуже багато якихось спецій. Я посипала трішки спеціями цими, що я сама завжди змішую, і також додала сіль. Ще потрібно олійкою трішки збризкати, бо я готую на грильниці, то щоб вона не прилипла, то збризкую олійкою, щоб легше було потім знімати. Ставлю серветницю свою красиву серветками на стіл. Ось так тепер красиво вона тут сюди пасує. І викладаю на грильницю рибку. У мене грильниця Тефаль, тому вибираю режим рибки і просто залишаю, щоб вона готувалася до готовності. Вона мені скаже про те, коли приготувалася. Тим часом буду робити салатик. У мене ось такий дрібненький салатик, кругленький, не знаю, як він називається. Додаю сюди також ще руколу. І, до речі, якщо у вас немає такої штуки для того, щоб сушити салат, то вам потрібно обов'язково їх купити. Це дуже класна штука. Промили, просушили, дуже багато води сходить з нього, він потім гарний такий сухенький виходить, виклала його на тарілочку. Зверху положила порізані огірочки, помідори, також моцарелла, яка в мене залишилась, сюди зверху порвала, посипаю кунжутом, посипаю також сіллю, також додаю мелений перець і буду поливати своїм улюбленим соусом індонезійським соєвим. Він дуже смачний, такий солодкуватий і дуже пасує до салатів, до м'яса, взагалі будь-до чого. Він дуже смачний сам по собі. Ось такий смачний і красивий салатик яскравий вийшов у мене. І зараз покажу, яка у нас смачна вечеря. До речі, забула сказати, коли з духовки вже дістали ось ці з листкового тіста такі бутербродики з грушею, то потрібно ще зверху полити медом, також перед подачею. І така смачна вечеря у нас вийшла. Вам також бажаю смачного, якщо зараз їсте зі мною. І на цьому буду завершувати своє відео. До зустрічі у нових відео. Бажаю вам спокійних, мирних днів і усім па-па!
Christmas on.